У кожному сільському домі завжди є місце для запасів. І неважливо, чи це невелика комора в хаті, чи старий сарай, де ще стоять дерев'яні полиці, важливо, щоб там лежали продукти, які можуть прогодувати родину у будь-яку пору року. Макарони та крупи – це саме ті продукти, що довго зберігаються, але лише тоді, коли до них ставитися з розумом. Багато хто вважає, що ці харчі сухі і тому не псуються, але досвід кожного господаря каже інше. Якщо не доглянути, вони можуть злежатися, відсиріти, покритися цвіллю чи, не дай Боже, завести в собі жучків або міль. Саме тому тема правильного зберігання макаронів і круп не просто про охайність, а про справжню сільську науку, яку колись знали всі наші бабусі й дідусі. Зберігання таких продуктів починається не тоді, коли ми ставимо мішок у комору, а ще на етапі покупки чи збору. Хто має власне господарство, той добре розуміє, що навіть крупи з нового врожаю мають відлежатися і просушитися. Якщо цього не зробити, у зерні залишається надмір вологи, і тоді навіть найщільніший мішок не врятує, крупа пріє, починає пахнути затхло, а потім може й згіркнути. Те саме з макаронами. Якщо вони зберігалися в магазині у вологому приміщенні, то принесені додому можуть уже через тиждень почати тягнутися сирістю. Тож перше правило будь-якого господаря – не зберігати вологе, бо волога – ворог будь-якого запасу. Багато родин з села зберігають такі продукти у мішках, бо це зручно і перевірено поколіннями. Мішки займають менше місця, їх можна складати один на один, переносити, сушити і навіть вішати на гак у сінях. Але не кожен мішок однаковий. Є полотняні, ляні, джутові, а є й поліпропіленові, які зараз продаються скрізь. І тут важливо знати, синтетичний мішок хоч і не пропускає вологу ззовні, але всередині може створити ефект парника, якщо туди покласти трохи недосушену крупу. У полотняному ж мішку продукт дихає, зайва волога виходить, і тому довше зберігає природний аромат. Старші люди часто кажуть, крупа має чути повітря, тоді вона не прокисне. У цьому простому народному вислові велика правда. Інша небезпека – це дрібна живність, жучки, міль, мікроскопічні личинки, які можуть завестися навіть у запаяній упаковці.
Причина не завжди в недбалості, іноді яйця шкідників потрапляють у крупу ще на складі або під час пакування. Тому перед тим, як насипати крупу у мішок, розумна господиня завжди її перевіряє, просіває або хоча б пересипає в суху миску, щоб оглянути. Дехто прогріває крупу у духовці при невеликій температурі – це старий, але дієвий спосіб убити все непотрібне. І тільки після цього сиплють у мішки, бажано чисті, просушені на сонці або біля грубки. Зберігати макарони та крупи в мішках потрібно у сухому провітрюваному місці, де не буває різких перепадів температури. Комора чи кладовка має бути чистою, без запаху бензину, фарби або мишачого посліду. Бо продукти навіть у мішках дуже легко вбирають сторонні запахи, особливо гречка, рис і пшоно. Тож бережне ставлення до продуктів – це продовження нашої господарності, те, що завжди вирізняло селянина. І якщо змалку привчити себе тримати запаси в порядку, провітрювати комору, перевіряти мішки, то ніякі жуки чи волога не зіпсують ні макарони, ні крупи. А в хаті завжди буде запас на чорний день і спокій у душі. Щоб крупи і макарони зберігалися довго, треба знати не лише куди їх ставити, а й як саме це робити. Багато господарів помиляються, думаючи, що досить просто купити мішок і скласти туди все підряд. Насправді правильне зберігання – це ціла система, у якій кожна дрібниця має значення, із чого зроблений мішок і де він стоїть, і навіть те, як часто його оглядають. Бо будь-яка крупа жива, вона дихає, вбирає запахи, реагує на вологу, тепло і холод. І якщо поставити її аби як, без уваги, то навіть найкраща гречка за місяць втратить свіжість, а рис покриється тьмяною плівкою. Починати слід із вибору мішка. Для тривалого зберігання найкраще підходять мішки з натурального полотна або ляної тканини. Вони пропускають повітря, не дають конденсату і не парять продукт. Якщо таких нема, можна використати поліпропіленові, але з обов'язковим внутрішнім паперовим чи тканинним вкладишем, щоб волога не проникала ззовні. Новий мішок завжди треба спочатку випрати в теплій воді без мила, просушити на сонці або біля печі. Сухе тепло знищує мікроби і личинки комах, які могли залишитися в тканині. Дехто з господинь ще й прасує мішки гарячою праскою, кажуть, що тоді крупа довше стоїть без жучка. Далі важливе місце. Ідеальна комора – це прохолодне приміщення, де температура не перевищує вісімнадцять-двадцять градусів, а вологість не більша за шістдесят відсотків.
Якщо в хаті сиро, мішки треба ставити не на підлогу, а на дерев'яні піддони або старі дошки. Це запобігає вбиранню вологи знизу. Біля мішків добре тримати відкриту коробку з сіллю або невелику банку з вапном, вони поглинають зайву вологу з повітря. У старих хатах робили навіть так. У кутах комори ставили по жмені сухого попелу в мішечках, а зверху підвішували пучки полину чи м'яти, щоб запахи відлякували комах. Ці методи і сьогодні працюють не гірше за сучасні засоби. Перед тим, як засипати крупу в мішок, її треба перевірити. Якщо вона куплена на базарі чи зберігалася в м'яких упаковках, то краще пересипати її у великий таз, переглянути, чи нема грудочок або руху всередині. Якщо є сумнів, можна підсушити крупу в духовці при температурі близько сорока п'ятдесяти градусів протягом півгодини. Головне – не перегріти, щоб не зіпсувати смак. Потім охолоджену крупу засипають у сухий мішок і щільно зав'язують. Дехто додає всередину кілька зубчиків часнику або лавровий лист, вони природно відлякують жучків і не дають крупі прійти. З макаронами трохи інше. Їх не треба пересушувати, але треба слідкувати, щоб не було доступу вологи. У селі часто макарони зберігають у тих же мішках, але важливо, щоб вони не стояли поруч із крупами, бо різні продукти мають різний запах і властивість вбирати одне одного. Найкраще мішок з макаронами повісити на гак або покласти на верхню полицю, де повітря тепліше. Якщо у коморі бувають миші, варто під мішок підкласти металеву сітку або стару кришку від бідона. Гризуни не підгризуть. У господарів, які тримають хату в чистоті, таких проблем зазвичай нема, але перестрахуватися ніколи не завадить. Ще один важливий момент – провітрювання. Раз на місяць потрібно перевіряти комору, оглядати мішки, чи не з'явився сторонній запах, плями або вологі місця. Якщо відчувається сирість, треба одразу винести мішки на свіже повітря, дати їм підсохнути. У сонячні дні це найкраще робити просто на подвір'ї, під навісом. Сонце не лише сушить, а й знезаражує тканину, а свіже повітря прибирає затхлі запахи. Так робили ще наші бабусі. Раз на сезон вони сонцем лікували комору, виносили всі мішки, розкладали їх на лавках, а стіни протирали оцтовою водою. Це знищувало грибок і не давало заводитися молі. Не можна забувати і про кількість. Якщо запаси великі, то не варто тримати все в одному мішку.
краще поділити на кілька менших. По-перше, легше переносити, по-друге, якщо десь потрапить волога або з'явиться жучок, то зіпсується не весь запас. Розумний господар завжди має запас у кількох місцях: частину у хаті для щоденного використання, частину у коморі надовше. Це просте правило допомагає уникнути втрат і завжди мати під рукою свіже. Також варто пам'ятати, що будь-які продукти не люблять різких коливань температури. Якщо влітку в коморі спекотно, а взимку холодно, треба знайти компроміс: восени і навесні провітрювати, а взимку підкласти під мішки солому чи стару ковдру, щоб не примерзали до підлоги. Крупа, яка раз замерзла, може потім кришитися і втратити свій природний смак. Тому краще зробити умови стабільними без крайнощів. І нарешті чистота – головний союзник у зберіганні. Ніякі лаврові листки чи трави не допоможуть, якщо у коморі бруд, павутина чи старе сміття. Треба час від часу вимітати, протирати полиці, мити підлогу і не тримати поруч із продуктами хімікати, фарби чи нафтопродукти. Бо запахи вбираються дуже швидко, а в каші потім з'являється неприємний присмак. У хорошого господаря навіть комора пахне зерном і сухим деревом, а не цвіллю чи пилом. Якщо дотримуватися цих простих, але надійних правил, макарони і крупи в мішках можуть зберігатися не місяці, а роки. І кожен раз, коли господиня насипає гречку чи рис, вони будуть такими ж свіжими, як у день покупки. Це не просто питання запасів, це ознака справжнього порядку і дбайливості, що робить сільське господарство міцним і спокійним. Ще здавна у кожному селі знали: якщо хочеш мати добрі запаси, мусиш знати, як їх берегти. Наші діди й бабусі не мали холодильників, не користувалися герметичними контейнерами чи фабричними упаковками, але крупи в них стояли роками. І ні жучка, ні миші не заводилися. Секрет був у простих, перевірених народом методах, які передавалися з покоління в покоління. Кожен господар мав свої хитрощі, а кожна господиня – свій порядок, і то був справжній досвід, народжений з уважності до дрібниць. Колись крупу зберігали не лише в мішках, а й у дерев'яних скринях або діжках. У таких посудинах зерно дихало, бо дерево вбирало зайву вологу. Перед тим, як засипати туди крупу, внутрішні стінки натирали попелом або пересипали тонким шаром золи. Цей попіл не тільки вбирав вологу, а й відлякував комах. У деяких селах у золу додавали кілька сухих листків полину чи пижма, Запах цих трав не переносили жодні жучки. Зверху крупу прикривали чистим полотняним рушником, а потім дерев'яною кришкою. Так стояло все літо й зиму, і ніяка сирість не брала. В наш час мало хто користується такими скринями, але принцип залишився той самий. Старі люди кажуть, тапу, крупа не любить темряви, без повітря. Це означає, що треба давати їй дихати. Саме тому навіть зараз багато господинь тримають мішки не на підлозі, а підвішують на гаках або кладуть на полицю, щоб повітря могло обдувати їх з усіх боків. У деяких хатах ще й сьогодні можна побачити мішечки з полотна, підвішені під стелею. Там тримають найкращу крупу, бо кажуть, що високо, сухо, низько, сиро. Серед народних способів є й такі, що здаються дрібницею, але мають велику силу. Наприклад, у мішок із гречкою часто клали кілька лаврових листків або горошин чорного перцю. І не для запаху, а для захисту. Лавр і перець не дають заводитись комахам. У рис могли додавати кілька сільських цвяхів або ложку кухонної солі, загорнуту в шматок марлі. Метал і сіль також забирають вологу, а ще перешкоджають розмноженню дрібних шкідників. А ось у пшоно наші бабусі клали сухі скоринки апельсина або лимона, не лише відлякують молю, а й залишають приємний запах свіжості, який не шкодить смаку. Ще один старовинний метод – зберігання круп у полотняних мішках, пересипаних сухим лавровим листом і зернами гірчиці. Гірчиця має природну здатність сушити повітря і вбивати личинки комах. Селяни, які колись тримали великі запаси, часто підмішували до нижнього шару крупи ложку сухої гірчиці або трохи подрібненого лавру, а зверху ставили миску з попелом. Це була своєрідна жива охорона від шкідників. У старовину не забували і про провітрювання. Навесні, коли сонце вже пригріває, але ще не пече, усі запаси виносили на двір. Мішки розкладали на чистій тканині, і крупа сонцем парилась. Це було не просто сушіння, це обряд очищення, бо вірили, що сонячне тепло виганяє не лише вогкість, а й погану силу, яка могла псувати продукти. Сьогодні цей спосіб можна відновити. Навіть кілька годин на сонці вбивають бактерії й освіжають продукт. Цікавий народний звичай був і щодо макаронів.
Коли їх ще не продавали в магазинах, господині самі ліпили домашню локшину. Потім розкладали її на чистому рушнику біля печі, сушили два дні, а тоді складали в полотняний мішечок або коробку, вистелену папером. Щоб макарони не вбирали вологу, на дно клали трохи борошна, воно тягло зайву сирість. І навіть через місяці така локшина залишалася свіжою, не ламаючись. Деякі родини зберігали її аж до весни, і вона мала той самий запах свіжих яєць і домашнього тіста. Не можна не згадати про боротьбу з мишами. Раніше у коморах частенько селилися ці шкідники, бо зерно і крупа для них – справжній рай. Але наші предки знали, як їм запобігти. По-перше, на підлогу клали свіжі гілки бузини, її запах відлякує гризунів. По-друге, тримали в коморі мішечки з м'ятою, полином або хмелем. Миші терпіти не можуть цих ароматів, і навіть якщо потраплять у приміщення, до мішків не підходять. І, звісно, у кожному господарстві тримали кота. Це був не просто улюбленець, а справжній охоронець запасів. Цікаво, що багато народних методів нині підтверджують і науковці. Наприклад, лавровий лист, часник, гірчиця справді мають речовини, що пригнічують розвиток грибків і комах. Отже, наші пращури мали не лише інтуїцію, а й глибоке спостереження за природою. Вони розуміли, що для кожної речі є свій ритм. Зерно має віддихати, макарони висохнути, а комора провітритись. І саме завдяки цим простим законам запас завжди був чистим і добрим. Сьогодні, коли ми маємо сучасні засоби, легко забути ці прості традиції. Та досвід села не втрачає своєї сили. Якщо поєднати народні способи з новими, наприклад, користуватися полотняними мішками, але зберігати їх у сухих шафах або додавати природні ароматизатори замість хімічних, то продукти стоятимуть не гірше, ніж у бабусиній коморі. Бо головне у всьому цьому не техніка, а уважність і турбота. Коли господар дивиться за своїми запасами з любов'ю, то й мішки з крупою стоять мовчки, чисто і надійно, без жодного шкідника, ніби дякують за те, що їх не забули. Підсумовуючи всі способи та поради, можна сказати одне. Правильне зберігання макаронів і круп у мішках – це справа, де головне не гроші, а розум і уважність. Не потрібно мати якісь особливі пристрої чи сучасні сховища, достатньо дотримуватися простих, але перевірених правил, які формувалися поколіннями. Найперше – це сухість, чистота і порядок. Якщо у коморі сухо, немає сирості й запахів. Мішки чисті, а продукти перевірені, то все збережеться як слід. У селі кажуть, у кого чисто, у того й повно. І це не просто прислів'я, а народний закон господарства.
Найголовніше – завжди пам'ятати, що будь-який продукт має свій термін життя. Крупи не можна тримати роками, думаючи, що вони вічні. Навіть у найкращих умовах крупа старіє. Смак тьмяніє, запах втрачається, зерно пересихає або навпаки відсиріє. Тому треба вести порядок. Що старіше, те вживай першим, а свіже став на заміну. Хтось записує це в зошиті, а хтось просто робить мітки на мішках. Але головне – не тримати старе занадто довго. Це економія не лише продуктів, а й здоров'я, бо зіпсована крупа може викликати отруєння, навіть якщо зовні вона здається нормальною. Щоб уникнути проблем, треба мати звичку перевіряти запаси хоча б раз на місяць, подивитися, чи не відсиріли, чи не змінився запах, чи не з'явились дрібні жучки. Якщо хоч один мішок викликає підозру, його краще одразу пересипати, просушити або відбракувати, бо якщо залишити, зараження може перейти на інші продукти. У хорошого господаря завжди є запас чистих мішків, щоб можна було швидко замінити зіпсований. І це не зайва робота, а звичайна сільська передбачливість, яка рятує від зайвих втрат. Є ще одна важлива деталь – не змішувати різні види круп в одному мішку. Навіть якщо здається, що це економія місця, насправді це шкодить. Кожна крупа має свою вологість, запах і структуру. Якщо змішати, наприклад, гречку з рисом або пшоно з перловкою, одна з них швидше зіпсується, а інша вбере запах і втратить свій природний аромат. Краще мати кілька менших мішків. Так легше слідкувати і зручніше користуватися. Те саме стосується макаронів. Різні сорти краще не тримати разом, бо навіть у сухому стані вони по-різному реагують на повітря і вологу. Також не треба лінуватися періодично пересипати крупи, особливо великі запаси. Це старий, але дуже ефективний спосіб оживити продукт. Під час пересипання ви бачите стан зерна, відчуваєте запах, а головне – даєте доступ свіжому повітрю. Крупа від того стає сипкішою і ніби дихає. Дехто робить це просто на подвір'ї, коли гарна погода, розсипаючи невеликий шар на простирадло, а потім знову засипає у мішок. Це проста робота, але результат помітний одразу. Крупа свіжа, суха і чиста. Не забуваймо й про місце зберігання.
Якщо комора біля кухні або в приміщенні, де буває тепло і волого, краще зробити хоча б найпростішу вентиляцію, невеликий отвір під стелею чи віконце, щоб повітря циркулювало. Якщо вологість постійно підвищена, то поруч можна поставити відкриту миску з сіллю або кілька вугільних брикетів, вони добре поглинають воду з повітря. Взимку ж, навпаки, треба пильнувати, щоб крупи не перемерзли. Коли в хаті не опалюють, мішки варто обгорнути тканиною або поставити ближче до внутрішньої стіни, де тепліше. Ще одна порада, яку варто пам'ятати: не зберігайте мішки з крупами поруч із продуктами, що мають сильний запах – цибулею, часником, сіллю, рибою чи квашениною. Крупи швидко вбирають запах, і потім навіть після варіння він не зникає. Тому в доброго господаря все розкладено по своєму місцю: окремо сипуче, окремо овочі, окремо закрутки. Так зберігається не лише якість продуктів, а й порядок у господарстві. І наостанок найголовніше – ставлення. Той, хто дбайливо ставиться до своїх запасів, ніколи не матиме нестачі. Макарони і крупи, ба, це прості речі, але вони можуть стати опорою в будь-який час. І коли в хаті є комора, де все чисто, сухо й пахне зерном, то це вже половина добра.